Я Настя Лісковська. Дівчина з України, продана в османське рабство. Мене везли на чужину Дніпром, Чорним морем. Я втратила батька, матір, усіх, кого любила. Я благала про смерть у хвиль Чорного моря, щоб воз'єднатися з рідними на небі. Та в сімнадцять років я пізнала жорстокість світу. За один день я подорослішала на тисячу років. Я не хотіла далі жити. Я Настя Лісковська, я нікому не казала про свій сум, своє горе, своє страждання, переживання. Я їх глибоко сховала, а потім вирвала серце і втопила в морі. Щоб не плакати, я сміялась. Оплакувала я лише своїх рідних. З рабині я стала султаною. Та такої долі я собі не бажала. Я опинилася в місці, яке змінило мою долю. У палаці султана Сулеймана, цей палац, який я бажала всім серцем спалити, на диво став моїм домом. Хіба я знала, що в серці, яке прагнуло помсти, знову оживе кохання? Я Гюрем, рабиня султана Сулеймана, його наложниця, його султана, мати п'ятьох його дітей, дружина перед Аллахом. Гюрем.